Українцям готують закон про примусове вилучення землі під час війни і після неї. І це не жарт. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ю а. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Рада вже незабаром може проголосувати в першому читанні законопроект, який дозволить відчужувати землю, яка перебуває у приватній власності, без рішення суду і без згоди власника. Така норма буде діяти під час військового стану і ще десять років після скасування. Відповідний законопроект вже є, номер вісімдесят два двадцять п'ять, вже розглянуто і схвалено профільним комітетом Верховної Ради з питань аграрної і земельної політики. Комітет, в свою чергу, рекомендував Раді проголосувати за нього ось в першому читанні. Законопроект стосується не всієї землі, яка перебуває в приватній власності, а лише тільки ось тих земельних ділянок, які будуть визначені фахівцями для будівництва чи реконструкції об'єктів критичної інфраструктури. Тобто, простими словами, якщо фахівці вирішать, що ось цю ділянку, там ось цю, цю і цю, от вони саме будуть вирішувати, має пройти, ось, наприклад, через ці ділянки має пройти трубопровід, або там має бути споруджена якась, не знаю, там сонячна електростанція, або там розміщено якийсь інший об'єкт критичної інфраструктури, то така земля буде вилучена у власника або користувача. А, причому цього не потрібно а, для цього ні згоди власника, там, користувача або якогось рішення суду. А, рішення про, а, йдеться у пояснювальній записці до цього законопроекту, що рішення про вилучення земельної ділянки для будівництва або реконструкції об'єкта критичної інфраструктури приймає себе Кабінет міністрів за поданням органу влади, відповідального за відповідний сектор критичної інфраструктури. Таким чином, вилучення таких земель під будівництво або реконструкцію критичної інфраструктури здійснюється без, дивіться, без рішення суду. Здійснюється без згоди землевласників, без згоди землекористувачів, без згоди, згоди органів місцевого самоврядування, без згоди відшкодування втрат лісогосподарського виробництва та збитків землекористувачам. А в той самий час власнику вилученої ділянки землі зобов'язані виплатити повну грошову компенсацію за відчужену землю і навіть нерухоме майно, яке в ній перебуває. Але це ще не все. Дивіться, є ось такі ще новини. В Україні можуть заборонити продаж землі на п'ять років.
Йдеться саме про юридичних осіб. Тобто, згідно з чинним законодавством, зараз продаж землі юридичним особам заборонено. Ця заборона діяти буде ще один рік до початку дві тисячі двадцять четвертого року. Проте група депутатів пропонує продовжити цей термін ще на п'ять років, до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Є така пропозиція, ось вона міститься в законопроекті номер вісімдесят два дев'яносто п'ять. Що депутати пропонують? Вони пропонують продовжити термін обмежень в сфері купівлі-продажу юридичним особам землі, призначеної для сільськогосподарської діяльності, та внести відповідальні зміни до Земельного кодексу України. Згідно з цим законопроектом, заборона на продаж землі має діяти на п'ять років більше, ніж передбачено чинним законодавством. На думку авторів законопроекту, дія таких обмежень буде необхідна у післявоєнний період, адже скуповувати землю можуть не лише українські підприємці, а й закордонні, які зареєструють свої компанії-посередники в Україні. Крім того, скасування заборони на продаж землі юридичним особам може призвести до виникнення монополій в аграрному секторі та формування неконкурентного середовища, що негативно вплине на економіку держави і, як наслідок, на добробут українців. Невеликі фермерські господарства у післявоєнний період просто не зможуть купувати земельні угіддя. А ось у великих агрохолдингів така нагода буде. Зняття обмежень щодо загальної площі земельних ділянок, які можуть перебувати у власності громадянина України, призведе до концентрації значних площ землі в руках великих аграрних підприємств. Малі ж фермерські господарства, які зазнали значних втрат із, через бойові дії або там заподіяні ними економічної кризи, не матимуть взагалі змоги купувати ділянки через відсутність просто грошей. Народні депутати додають, що до кінця також не визначено саме ось цей механізм ціноутворення на ринку землі. Тому зняття заборони може зменшити надходження до бюджету країни. Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, зустрінемося з вами через декілька годин.
Новий.